Давай бігом. Бігом. Там із немає кого, бо зараз буду давай, бігом. Бігом. Все.
О десятій ранку працівники водоканалу встановлюють обмежувачі і дорожні знаки, що попереджають водіїв про перекритий рух та об'їзд цієї ділянки дороги на вулиці Руслана Слободянюка. За півгодини екскаватор починає копати котлован. Кропивничанин Євгеній Лисенко про перекриття руху, каже, не знав.
Знаки треба попередні їм ще ставити.
Це на з'їзді з вулиці Вокзальна на вулицю Руслана Слободянюка стоїть маршрутка номер двісті двадцять. Водій своє прізвище називати відмовився, говорить, про перекриття руху його не попередили.
Я проезжал утром первым рейсом, сейчас вторым уже перекрыли. Как мне на Балашовку попасть?
Це зупинка громадського транспорту на вулиці Преображенська. Водій каже, перекриття руху на графік роботи не впливає.
Как ездили, так и ездим.
Автобус номер сто одинадцять А стоїть на зупинці громадського транспорту на площі Богдана Хмельницького. Водій Василь Штомполь говорить, про перекриття руху його попередили напередодні. На п'ять хвилин змістився графік руху автобусів і маршруток, які об'їжджають вулицю Руслана Слободянюка за іншим маршрутом, розповідає Віктор Житник.
сто одинадцятий А у зв'язку з тим, що він е, досить е, такий автобус потужний, працює по вулиці Київській. А от маршрутні таксі номер чотирнадцять, е, п'ятдесят п'ять і сто тридцять четвертий їдуть в напрямку е, вулиці Вокзальної до автостанції, на е, Олінського роблять розворот, повертаються, заїжджають під міст, попадають на вулицю Руслана Слободянюка і далі по маршруту.
О чотирнадцятій тридцять місце розриття на вулиці Руслана Слободянюка має такий вигляд. Роботи на цьому відрізку дороги не були заплановані, розповідає заступник директорки Кропивницького водоканалу.
По плану, який був виготовлений ще вісімдесятих років, тому що десь в цей період якраз і будувався цей водогін. Труба, яку ми зараз, яку ми будемо протягувати санацією пластикову трубу, вона лежить ближче до краю дороги. От, е, розкопка показала, що це не відповідає дійсності, вона ближче до середини, тут насипний ґрунт, тому це, ну, досить затрудняє трошки проведення розкопки, оскільки він валиться.
Старі труби водогону міняють на нові перед реконструкцією дороги на вулиці Вокзальна. Тут планують відновити три кілометри асфальту, каже Юлія Яндович.
Протяжність вулиці Вокзальної три кілометри, а Квадратура складає п'ятдесят п'ять тисяч квадратних метрів. Якщо ми будемо щоночі знімати біля восьми тисяч квадратних метрів, то я думаю, що за п'ять-шість днів ми зробимо повністю підготовку для того, щоб можливо було підняти люки.
Додає, укласти новий асфальт на вулиці Вокзальна планують до середини вересня, рух перекривати не будуть. Рух транспорту на вулиці Руслана Слободянюка планують відновити через тиждень. Анна Добрань, Валерій Клюєнко. Новини на Суспільному. Кропивницький.